Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я для вас приготувала віршика. Ось послухайте уважно, про яку пору року в ньому розповідається. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую во льди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Так, діти, цей віршик про зиму. Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. Із зимою приходить перше свято – День Святого Миколая.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
День Святого Миколая – чудове свято, і пов'язано воно з приходом на землю старого чарівника Святого Миколая. Святий Миколай – це дідусь із сивою бородою і дуже добрий. Він любить усіх людей, а особливо маленьких діточок. Раз на рік однієї зимової ночі Миколай разом зі своїми помічниками янголятами спускається на землю, щоб провідати кожну дитину і привітати її зі святом. Тому Миколай завжди несе з собою мішок, повний подарунків. Святий Миколай не тільки добрий, а й справедливий. Тим діткам, які цілий рік поводились дуже добре та були слухняними, Миколай дарує подарунки та смачні солодощі. Чемні хлопчики і дівчатка на ранок знаходять усі подарунки у себе під подушкою або в чобітках, які готують заздалегідь, залишаючи їх на видному місці. Святий Миколай приносить дітям, крім подарунків, ще ось таке смачне медове печиво, яке називається Миколайчиками.
Святий Миколай не тільки обдаровує дітей гостинцями, допомагає в біді, а й навчає бути чемними і слухняними. Але ж неслухняних серед нас, напевно, немає. Правда ж, малята? Давайте згадаємо, Святий Миколай який? Він добрий, справедливий і дуже щедрий. А яке свято наближається? Правильно, свято Святого Миколая. А як слід дітям поводитись, щоб отримати подарунок? Треба бути чемним, слухняним, слухатись маму і тата. Ви правильно все зрозуміли. Молодці, малята! Я впевнена, що ви отримаєте гарні подаруночки від Святого Миколая. До побачення!
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.